Тому, підсумовуючи, я кличу схід, патріотів Сходу, Харкова, Донецька, Луганськ, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя. Ви подивіться, кандидати регіонали, вони не можуть пройти, їх паразитів яйцями скрізь закидають. На сході країни яйцями їм закидають. То чому ми не можемо так само навести порядок і звільнити Донеччину, Луганщину від бандитів, від терористів, від сепаратистів? Люди там кличуть владу, щоб вона діяла активно, щоб вона захищала українців, щоб вона захищала територіальну цілісність. Тому я звертаюсь до патріотів на сход України. Вставайте, об'єднуйтесь, я готовий очолити народне ополчення і вести боротьбу з цими колорадами. Українці, справа захисту України в наших руках. Жодного метра української землі ми не віддамо. І я звертаюся ще раз до влади. Або влада починає діяти рішуче, адекватно, захищати Україну, або така влада нам не потрібна. Слава Україні!